Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Вітаю всіх вас, хто долучився до нашої програми. Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. І сьогодні маю велику привілегію запропонувати для вас глибокі роздуми про те, що може зробити ваше життя щасливим, може зробити вашу сім'ю міцнішою, щасливішою і блаженнішою. Ми живемо у світі, де навколо нас багато тривоги. Ми живемо у світі, де багато зла. Навколо нас розвиваються бурні події. Ми спостерігаємо, як розвивається політична ситуація в державі, як розвивається в світі. І, звичайно, ми всі усвідомлюємо, що це важкі часи, в які ми з вами увійшли. Звичайно, коли ми спостерігаємо за всіма подіями, котрі відбуваються, наше серце не може не тривожитись. І, звичайно, від цього багато і страдає. Можливо, хтось із вас сьогодні знаходиться в подібному стані. Можливо, переживає почуття страху, що відбудеться завтра, що відбудеться з моєю сім'єю за тиждень або місяць. Почуття страху притаманне людині. Людина повинна боятись чогось. Але чи повинна вона боятись всього того, що відбувається навколо? Кого потрібно боятись насправді? І що є справжній страх, котрий повинен бути у серці людини? Я сьогодні пропоную тему «Страх Господній». Страх Господній – це те, що повинно бути у вашому серці, у вашій сім'ї і у вашому домі. Страх Господній сьогодні відсутній у більшості людей. Чому я можу стверджувати так? Тому що страх Господній породжує певні наслідки, і відсутність страху Господнього, вона також має певні свої наслідки. Страх Господній, що це таке? І чи є він в моєму серці? Насамперед, я хотів прочитати із Біблії місце, яким після того ми будемо, насолоджуючись, досліджувати його. Книга Притчі Соломона. Це книга мудрості, це книга великих слів, глибоких слів. Це книга, яка містить в собі величезні таємниці і разом з тим глибокі роздуми. Отже, починається ця книга такими словами.
Приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого, щоб пізнати премудрість і карність, щоб зрозуміти розсудливі слова. Отже, чому ця книга написана? Ради того, щоб зрозуміти великі слова мудрості. Після того, щоб прийняти напоумлення мудрості, оскільки мудрість сьогодні говорить, мудрість закликає і мудрість звертається, щоб прийняти напоумлення мудрості, праведності, права і простоти. Ми зупинимось за якусь мить і про це теж будемо говорити. Щоб мудрості дати простодушним, юнакові пізнання і розважність. Хай послухає мудрий і примножить науку, а розумний здобуде хай мудрих думок. Це чудові слова. Щоб пізнати ту приповість та загадкове говорення, слова мудреців та їхні загадки. А далі слова. Страх Господній, про який ми сьогодні говоримо, це початок премудрості. Нерозумні погоджують мудрістю та напучуванням. Що є страх Господній? Перш ніж прочитати про страх, ми бачили декілька кроків, як можна до нього дійти. Страх Господній, основуючись на цьому лише тексті, ми повинні побачити декілька кроків, як його досягнути, як можна мати і лише за яких умов страх Господній може бути в вас і може бути в мені. Страх Господній багато чого зробить з людиною, багато чого поміняє, якщо людина боїться Бога. Отже, що таке страх Господній? Насамперед, якщо ми подивимось, як виражається мудрість, як у цій книзі описано приповісті, то ми знайдемо, що спочатку людині необхідно пізнати настанови, котрі Бог залишив. Настанов багато, вони зрозумілі, вони прості, вони відкриваються Духом Святим людині. І людина перше, що вона повинна робити, вона повинна почати пізнавати настанови Божі. Що хоче від неї Бог? Якщо почати настанови Божі, то ми знайдемо багато речей, знайдемо правила. І ось наступний крок після буде говорити про те, що нам потрібно ті правила засвоїти. Вірш 3 говорить засвоїти правила. Які вони є, описано досить просто. Розсудливість, справедливість, прямий шлях, справедливість, тобто правильно чинити. Тому це прості правила, але їх не вистачає сьогодні. Сьогодні не вистачає розсудливості в народі. Сьогодні справедливість втрачена. Кожний старається обманути якомога більше один одного. Сьогодні шлях або дорогу, якою люди йдуть, вона надзвичайно крива. Повинен бути прямий шлях, справедливий шлях, прозорий шлях, яким повинні люди йти. І якщо йти цим шляхом і розвиватись, і пізнавати Бога, то після того можна отримати розважність, а розважність російською мовою розсудительність, те, що людина усвідомлює і починає тверезо думати. Подивіться уважно на цю конструкцію. Є 5 етапів, і лише на останньому етапі є слово «страх Господній». Страх Господній неможливий без пізнання постанов. Страх Господній неможливий без того, щоб засвоїти правила Божі. Страх Господній неможливий без пізнання, котре породить розважність у людини. І лише за таких умов можна мати страх Господній. Якщо говорити трохи більше про це, страх Господній багато чого змінює в житті, і нам потрібно про це побачити. Але перш ніж ми побачимо, ось текст простий, котрий я прочитав з вами сьогодні, він має декілька практичних застосувань, практичних висновків. Які вони? Насамперед, страх Господній приходить від Божих настанов, страх Господній там, де правила, де є розсудливість, справедливість, постанова, прямий шлях, і це ми повинні розуміти. Страх Господній примножується від пізнання, і страх Господній там, де є розважність. Ось далі звертається мудрість. Текст, котрий далі написаний, я буду його читати для того, щоб ми могли більше розуміти його. І так, починається з 20-го вірша, розділ 1, 20-й вірш. Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає, на шумливих місцях проповідує. Увага! Хто? Мудрість. У місті, при входах до брам, вона каже слова свої. Мудрість говорить.
І ось слова мудрості, котра кричить, проповідує, говорить на весь свій голос. Доки ви нерозумні, глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатись собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання моє. Зверніться ви до картання мого, ось я виллю вам духа свого і сповіщу вам слова мої. Це заклик мудрості, це слова великі, це слова, котрі сьогодні повинен почути кожний. Так ось, про що мудрість говорить і закликає? Ми з 20-го вірша бачили, як вона звертається, вона проповідує і вона каже свої слова. І вона не просто каже, 23-й вірш каже, картай і виливає свого духа. Слова мудрості – це слова великої сили, це слова великого змісту. Але мудрість сьогодні простягає руку і ось каже, ось я, ось ти повинен почути мене. Мудрість сьогодні звертається із закликом до кожної оселі. Мудрість сьогодні говорить, промовляє, простягає свою руку. Мудрість дає пораду і радить, що потрібно зробити, що не потрібно робити. Де? Виникає запитання. І ми це бачили. На вулиці, на площі, у шумливих місцях, у місті при брамі. Ви можете представити зараз собі, як мудрість говорить і як вона звертається, наскільки важливо розуміти і послухати, до чого закликає сьогодні мудрість Божа. Але будьте уважні, бо після таких закликів, після того мудрість має інші слова. Інші слова, котрі я хотів би передати і прочитати, бо далі сказано. Ось що мудрість далі каже. Перший розділ, 24 вірш. «Я кликала до вас, та ви відмовились чути. Я руки свої протягувала, ви не відповіли. Я говорила, 25 вірш, я радила, та ви відмовились чути пораду мою. Більше того, я навіть картала, ви відкинули і не захотіли моє картання». А тепер мудрість говорить дальше слова. Ви вибрали собі нещастя, страх, бурю, недолю і утиски. Я зроблю три речі.
Послухайте уважно, що мудрість каже після того, коли вона промовляє, і вона каже: три речі тепер маю зробити. Я буду з вас насміхатись у вашому горі. Коли прийде на вас горе, а воно завжди прийде, якщо нема мудрості, нема Бога, я буду з вас насміхатись, бо ви не хотіли приймати мої слова. Я більше не відповім вам у вашому горі, як будете кликати. І більше того, ви мене більше не знайдете, якщо навіть будете шукати. Я іду від вас. Ви можете собі уявити, що означають ці слова мудрості, коли мудрість каже: я говорила, я кликала, я зверталась на вулицях, на площах, скрізь. Я говорила з закликом: зупиніться, майте Божий страх. Звичайно, Божий страх, про який ми сьогодні говоримо, неможливо мати без розсудливості, без настанов, без пізнання і без мудрості цієї великої. Сьогодні надзвичайно відповідальний для нас день, коли ми можемо зробити висновки. Але, оскільки ми сьогодні говоримо про страх Господній, то мусимо навчитись страху, як можна його досягнути, що він може нам дати, що може статись за відсутності страху Божого і більше. Тому є декілька текстів, котрі я з вами буду розглядати, декілька текстів, якими хотів би разом з вами поділитися. Насамперед, що є страх Господній? Страх Господній, якщо ми прочитаємо книгу «Вихід», 20 розділ, 20 вірш, «І промовив Мойсей до народу: не бійтесь, бо Бог прибув для випробування вас, і щоб страх його був на ваших обличчях, щоб ви не грішили». Що означає Божий страх? Бог каже, щоб страх був на ваших обличчях, щоб ви не грішили. Страх Господній відводить людину від гріха. Перший висновок, який я хотів би зробити, відсутність страху Божого в нас веде завжди до гріха, незалежно від вчиненого гріха, незалежно від характеру вчиненого гріха. Відсутність страху завжди веде до гріха, незалежно від характеру вчиненого гріха. Якщо в тобі нема Божого страху, то завжди будеш чинити гріх. І якщо будеш чинити гріх, то завжди будеш зустрічатись з тим, що називається прокляття гріха або наслідок гріха. Завжди будуть руїни, завжди буде біда, завжди буде горе. Тобі потрібний страх Господній, щоб зупинитись і не грішити. Лише страх Божий може зупиняти нас у нашому гріховному житті.
Праведний Йов ставить запитання. Я думаю, що про цього чоловіка знають всі, що прийшлось йому одного разу перетерпіти. І ось його слова. Книга Йова, 13 розділ, 11 вірш. «Чи ж велич його не настрашує вас і не нападає на вас його страх?» Що означають ці слова? Чи велич його не настрашує вас і не нападає на вас його страх? Увага! Ви застосування друге. Страх перед Богом приходить від знання, від пізнання Його величі. Тобто Його велич породжує страх. Страх Господній може мати лише та людина, котра розуміє, усвідомлює, наскільки могутнім є Бог сьогодні. Страх Господній породжує знання величі Господньої, і це великі слова. Наступне, Псалом 2, вірш 11, сказано: «Служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням». Який зміст мають ці слова? Служити Богу неможливо без страху Господнього. Служіть Господеві зо страхом, служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням Його. Ці слова відповідальні перед кожного із нас. Неможливо служити Богу без страху. Але щоб мати цей страх, потрібно розуміти Його велич, знати, який Бог. Але для того, щоб знати і розуміти, який є Бог, потрібно його досліджувати. Тому ми продовжуємо досліджувати тему, що є страх Господній. І так, далі. Страх Господній ще відкривається, Псалом 32, 12 вірш, написано: «Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу». Що означають ці слова? Ходіть і послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Страх Божий приходить лише через навчання. Від навчання неможливо боятись Бога, не навчаючись Його Слова. І це важливий урок для нас. Псалом 85, вірш 11. «Дорогу свою покажи мені, Господи, і я буду ходити у правді Твоїй». А тепер увага! «Приєднай моє серце боятись імення Твого. Приєднай моє серце боятись імення Твого». Що означають ці слова? Страх Господній – це напрямок твого серця. Серце, котре має поганий напрямок, воно буде породжувати погані плоди, бо все виходить з серця. І таким чином, страх Господній – це напрямок нашого серця. Псалом Притчі Соломона, перший розділ, 29 вірш. «За те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього». Страх перед Богом – це наш вибір. Ми повинні усвідомлювати, що ми обираємо боятись Бога і від злого втікати, або ми відкидаємо і таким чином не боїмось. За те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, далі є наслідки, але написано, страх перед Богом – це наш вибір, це те, що ми обираємо. А тепер є певні умови. Якщо продовжити читати книгу Притчі Соломона, другий розділ, то написано є умови страху. І я хотів би прочитати цей текст з Біблії, оскільки він має надзвичайно велике значення для кожного із нас. «Сину мій», звертається Бог до нас, «якщо приймеш слова мої ти, а накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрості вухо твоє, серце своє прихилиш до розуму, якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликати будеш голосом своїм, якщо будеш шукати його немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, увага, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш богопізнання». Я думаю, ви зрозуміли і побачили умовні слова. Якщо, якщо, якщо і якщо. Так ось умови страху, які вони є. З цього місця видно декілька умов страху. Насамперед, якщо приймеш слова мої. Якщо приймеш слово моє, це означає, за такої умови ти зможеш мене боятись. Друге, якщо серце своє прихилиш до мудрості. І бачите, спочатку йде прийняття слова, а потім йде напрямок серця, котрий формує вже слово. Далі є, якщо будеш шукати його як скарбів. Страху Господнього потрібно шукати. Його потрібно шукати так, як ми шукаємо скарбів. Тоді, увага, то зрозумієш страх і знайдеш богопізнання. Ви бачите, наскільки важливими є умови, за яких ми можемо боятись Бога, якщо приймеш слово, якщо серце прихилиш до мудрості, якщо будеш шукати, то зрозумієш страх і знайдеш богопізнання. Всі ці слова є умовними. Якщо, якщо і якщо. Якщо прихилиш серце, якщо знайдеш страх.
Я думаю, що для кожного із нас сьогодні це слова відповідальності, це слова для того, щоб зрозуміти, наскільки важливо працювати над собою, щоб насправді боятись Бога. І ще декілька текстів з Біблії, щоб можна було описати, що є страх Господній. Страх Господній. Книга притчі Соломона, 14 розділ, 26 вірш, сказано: «У Господньому страхові сильна надія, і він пристановище дітям своїм». Це повна цитата з Біблії, але вона має глибокий зміст. У страху Господньому сильна надія, і він пристановище дітям своїм. Ви можете собі представити ці слова, що всі ті, хто бояться Бога і мають Божий страх, вони повні надії. Виникає запитання, на що? На що вони надіються? Вони надіються на ходження і на існування з Богом в майбутньому. У страху Господньому сильна надія. Інший текст, притчі Соломона, 4 розділ, 27 вірш, говорить: страх Господній – це криниця життя, щоб віддалятись від пасток смерті. Страх Господній – це криниця життя. Небагато є криниць життя, небагато є того ресурсу, який міг би продовжувати чи давати нам життя. Є один – це сам Бог. Лише в ньому є життя. І лише Він є криниця життя. І лише всі ті, хто бояться Його, вони можуть мати життя. Страх Господній – це криниця життя. Притчі Соломона, 16 розділ, 6 вірш. Провина викуплюється через милість та правду, і страх Господній відводить від злого. Ми частково вже згадували, що лише страх Господній може людину відвести від злого. І тому, якщо ви сьогодні не маєте сили боротись із злом і продовжуєте робити зло, це означає, у вас нема страху. І тому потрібно повернутись до тих перших 5 умов, які я назвав на самому початку, для того, щоб почати боятись Бога. Останній текст, котрий я хочу привести, книга Ісаї, 33 розділ, 6 вірш. «І буде безпека за часу твого, щедрота спасіння, мудрості та пізнання. Страх Господній буде він скарбом його». Це слова великі. А тепер подивіться, як разом будуть виглядати всі речі, про котрі ми вже згадали сьогодні. Є 9 кроків, котрі потрібно нам сьогодні взяти до своєї уваги. І так, страх – це єдине, що береже від гріха. Це єдине, що відводить нас від злої дороги.
Далі, страх приходить від пізнання Божої величі. І ми приводили тексти з Біблії. Служіння твоє негідне, неможливе, неприйнятне для Бога, якщо немає страху. Страх приходить від навчання, від навчання і пізнання самого Божого Слова. Якщо ти навчаєшся, то страх – це твій напрямок серця, це той стан, куди направлене твоє серце, це напрямок твого руху. Страх – це богопізнання, це постійне пізнання, богопізнання Бога живого. Страх повний надії. Хоча страх перед Богом сьогодні обмежує нас, і ми повинні обмежувати себе в тому, щоб не задовільняти все, що хоче наше тіло. Однак ми розуміємо, що лише так ми можемо жити з Богом і мати повну надію. І останні два висновки, що це є криниця життя, де ми можемо черпати життя, і неможливо мати вічне життя, не маючи страху Божого. Цей скарб потрібно знайти. Це твій скарб і це цінність, котру ти можеш знайти. І я думаю, що сьогодні важливо для кожного із нас побачити для себе ці уроки. Для кожного із нас сьогодні, напевно, Бог промовляв до нас. Хочу запитати сьогодні тебе, запитати вас, чи боїтесь ви Бога сьогодні? Чи є у вашому серці сьогодні страх перед Богом? Якщо є, що говорить про цей, що говорить вам і оточуючим, що ви дійсно боїтесь Бога? Ви знаєте, що страх, котрий має людина в серці, не можна не бачити навіть ззовні, в буденному житті, в буденному ходженні, у ходженні за Богом. Ми бачимо, є люди, котрі бояться Бога, є люди, котрі шанують Його ім'я, є люди, котрі утікають від злого, є люди, котрі насправді щиро люблять Бога. Ці люди ніколи не бояться зовнішніх обставин. Ці люди ніколи не бояться того, що відбувається в світі. Ці люди повні надії і повні життя. Чому? Вони знайшли страх і богопізнання. Я закликаю сьогодні вас змінити напрямок вашого серця, вашого життя, змінити те, що не було змінено до цих пір. Чи боїшся ти Бога і чи маєш Його страх? Сьогодні мудрість кликала і закликала. Мудрість каже: пізнайте, станьте розсудливим, засвойте мої правила, щоб знайти страх Господній. Якщо відкидаєте, приходить час, я буду з вас насміхатись і буду радіти в вашій біді. І останнє, справжньою мудрістю від Бога є Ісус Христос. Ісус Христос – це надія для кожної людини. Можливо, ти ще не маєш Христа в серці, то ти повинен сьогодні зробити цей крок і прийняти Його. І нехай Бог благословить вас і наповнить ваш дім миром. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.